Чергове засідання заступника генерального директора РАЕС з персоналу із заступниками начальників підрозділів розпочав генеральний директор Павло Ковтонюк. Він подякував атомникам за стабільну роботу енергогенеруючого підприємства та вручив нагороди переможцям конкурсу професійної майстерності серед молодих фахівців, що відбувся у дві тисячі двадцять третьому році. Олег Килюх засідання розпочав із подяки атомникам за моральну та матеріальну підтримку українських військових, закликав усіх не зупинятися та за можливості збільшувати відрахування. Голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук відзвітував щодо кількості звернень військовослужбовців, які необхідно опрацювати у поточному місяці. Щодо інших питань наради, у березні у підрозділах підприємства відбулись конференції трудових колективів. Підсумки про виконання колдоговору НАЕК «Енергоатом» у дві тисячі двадцять третьому році озвучено на звітній конференції філії В П РАЕС. Питання, які розглядали на засіданні – дотримання трудової дисципліни, передумови підвищення розрядів та категорій працівникам підприємства, підбір кадрового резерву. Ці напрями роботи важливі, відтак адміністрація РАЕС завжди приділяє їм належну увагу. У ході наради заступники керівників підрозділів обговорили й інші питання. Зокрема, заступниця начальника УІ та З Г Ірина Жук повідомила, що з першого квітня управління інформації змінює концепцію мовлення. Просвітницька, профорієнтаційна та виробнича діяльність РАЕС буде і надалі висвітлюватись у різних соціальних мережах за однією адресою RNPPofficial. Також Ірина Жук нагадала, що до тридцять першого березня триває збір російськомовної літератури, кошти з переробки якої спрямують на допомогу Зе Ес У. Проведення виробничих нарад – одна з форм роботи з персоналом. Спільно обговорили актуальне та окреслили напрями подальшої діяльності.
Ми знову говорили про те, що необхідно продовжувати підтримку наших Збройних сил України, продовжувати відрахування заробітної плати, продовжувати плетіння сіток. Ці всі речі дійсно потрібні і наближають нашу перемогу. Також ми говорили про необхідність дотримання трудової дисципліни, про роботу з кадровим резервом, про роботу в частині заохочення персоналу. Ну і у підсумку були задані і висвітлені питання від підрозділів, які ми обговорили, прийняли по них рішення і намітили подальші плани.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».